Краса. То лиш за нього варто сюди йти. Такий справжній осінній. Дійсно схожі. Казкові гриби. Ну цей прям як до фотографії. Такий файний. О, як намальований. Вітаю. Сьогодні у нас є двадцять друге вересня. Неділя. Погода. Ну, погода така справжня осіння. Вже ночі такі доста прохолодні. Так можна сказати, зимові. Тому що вночі так і є ще два-три градуси тепла. Доста прохолодно. Ну, то вже, що скоро кінець вересня, то й не дивно. Сьогодні ми йдемо подивитись на свої грибні місця. Але то такі сьогодні грибні місця, як то кажуть, давні мої. Я збираю там гриби, ну я вже, так можна сказати, більше тридцяти років. Я давненько там не був, то хочу сьогодні подивитися, що там є. Бо то кожен раз йдеш туди, туди, грибних місць багато, скрізь не можна встигнути. То я сьогодні йду, подивлюся, що там є. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. Є сьогодні перші білі гриби. Ага. З них. О. Тут най залишається. О. Молоді гриби. Чудові. Добрий початок. О.
О, який. О, дуже файний. Такі осінні гриби. О, тут відламалось. Видно, гриби чистенькі. Такі чудові осінні. О, я відразу і не побачив, то є ще один. О, ось грибничка. Її прикриваємо. О, такий брат його. Файні гриби. Я так недалеко пройшов. Ось ті гриби. Ну, тут просто. Подивіться, яка краса. Як то кажуть, старі місця не підводять. Так, приходиш від року в рік, а вони ростуть, чекають на тебе. Ну, звісно, якщо не сухо. А це просто... М-м. <laughs> Найк. Да. Аж не хочеться його зривати, такий красень. Та що? У. М-м. Подивіться, який. Ось грибничка залишається, її прикрили. О. Ну, гриби просто. Ось тут також видно, грибничка залишилась, нема чого переживати. М-м, такі колобки. <laughs> Правда, Найк? О, що за краса. То лиш за нього варто сюди йти. Вдалечінь. Найк це знає. Казкові гриби. М. Так. О, то є ще один. Ось. Тут видно. Ось. Треба так обережно ходити. Грибничка. Маленькі такі. О. О, тут також видно. Ось під листочками біліє. Це все грибниця. Тому не треба, ось бачите, бачите, скільки їх там є. Такі малюсінькі, як сірники, головка сірника. Тому не треба грябати. Так обережно зібрав гриби, які бачиш. І так, щоб не топтатися на місці, щоб їх не толочити. Просто зриваєш гриби, які вже о, такі вже великі.
А маленькі там під листям, ти приходиш іншим разом, а вони вже підросли, та й можна збирати. Да, ну, гриби, як бачите, просто ух, <laughs> чудові. Найк уже щось бешкетує. Вітер дихне, листочки падуть. Цей десь заліз крізь завали, щось там знайшов. Але я вже бачу, він наверх гавкає. Щось там на дереві. Або білочка, або куниця. А він вже і сокоти. І тепер так зайшов тут такі хвойні молодняки. Подивіться, що тут. А тут окей. <laughs> Такий файний. О, як намальований. О, ось грибничка. Ось. Вона там є. І нічого, гриба забрали, прикрили. Все. А гриб дуже файний, молодий. М-м, чудовий. Добре, йдемо далі. Угу. Як він з-під листочків виглядує. Угу. Він чекав на мене. Так розтріскав. Такі міцні, файні гриби. Тут так кілька кроків пройшов, а тут ще є. О, як вони ростуть. Угу.
Чистенькі, біленькі. Ха. Чудові гриби. Вон там ще. Ну, то не лишається, я то не буду брати. Угу. Це ми заберемо. Гриби молоденькі. Приємно такі збирати. Що, Найка, загубився? <laughs> О, нам тут... О, який красень попадає. Та подивіться, що то за гриб. М-м. Ух. <laughs> О, яка міцна ножка. Знову ж таки, грибничка є, щоб не переживали. Ну, гриб варта уваги. Такий справжній осінній, делікатний. Шапочка така, як булочка. Просто краса. Я тут внизу знайшов цього гриба, а тут є його брат. Ну, подивіться, що за гриби. Ух. М-м. Та що там? Вони навіть схожі. Дійсно схожі. Казкові гриби. Варто такі збирати. М-м, краса. М, під таким старим пнем. М. Міцно тримається. Такий колобочок. Добре, йдемо далі. Найк десь вдалині бешкетує. Я так кілька кроків зробив. Ось цей гриб. А тут, о, який. М-м. Чудовий. Угу.
О, ну, міцний гриб. Ого. Ух. Гриб великий, такий молоденький. Це, як кажуть, самий смак. Чудесний гриб. Добре, йдемо далі. Угу. Такий молоденький. Ну цей прям як до фотографії. Так і проситься сфотографувати його. І, до речі, ось цей пень, у мене навіть на каналі є відео саме біля цього пня. Я тут уже дуже багато грибів зібрав. Тако в цьому місці дуже багато. І так з року в рік приходиш, і вони тебе тут чекають. Ну, поки що одного я тут побачив. Ну, але зато який. Ммм, та що. Просто не хочеться зривати. О. Просто казковий. На. І це є тому приклад, що гриби ростуть на тому самому місці по багато років. Просто і не пам'ятаю. Добре, йдемо далі. Ось такий грибочок нам попадає. І тут, ну, просто, о, які виглядують. Ну, ці я брати не буду. Ось виглядує. Оце такі колобки. Ух, дуже файнючі. Ой, який. М. Ух, як він міцно тримається, хрустить. Ось видно, грибничка залишилась. Її прикрили.
Дуже міцний гриб. Такий файний. М. Такі колобки. Дуже файні гриби. Такі моцні. Ну, ці я залишу. Вони вже такі, цей десь такий, як яблуко невелике, ну але най, най росте. Може, дочекає, прийдемо іншим разом сюди. А як ні, то так і буде. О, є на сьогодні перші червоноголовці. М-м, Тоже такі, ух, моцні, молоді, чудові. Хм. Ну, як ліг відпочивати. Тут є такий червоноголовець, ну він невеликий, не лишається. А цього ми заберемо. О, це файний великий. О, то є ще один. Ой, який <laughs> хлопчик. Ніжка білосніжна. Чудові. От є такий виглядує з-під листочків. Але я десь ще там бачу. Є. Ну я таки не скубаю, не збираю. Най підростають. Такий файнюцький. Такі молоденькі гриби, як то кажуть, вчасно прийшов за ними. Самі молоді гриби. Я сьогодні перерослого і не бачив. Ой, який. О, просто красень. Чудовий. М? Такі брати. Ага.
Такі чудові. Дуже файні. Ну, той вже перерослий, він не буде. Ну, ще такий підберезник. Найк задрімав. <laughs> Походили ми сьогодні достатньо. Перевірили, як я вже казав, свої старі грибні місця. Ну і вони не підвели. Є сьогодні ось такий результат. Є такі білі, є трохи червоноголовців. Теж такі файні молоді. Ну, але білі то просто сьогодні дуже потішили такі гриби. Ну, як то кажуть, вищого гатунку. Самий смак гриби. Ну, такі великі і молоді. Я жодного сьогодні не знайшов такого перерослого гриба. Ось такий результат. Гриби просто чудові. Вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком додому. До зустрічі. Бережіть природу, і вона вам віддячить. Що, Найка, давай, йдемо. <laughs> Йдемо, пішли. Ти сьогодні чемний. А, пішли. Пішли, пішли.